Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець, який не може вийти зі своїми туристами з старого кладовища на Сокирянщині, одного з найбільших кладовищ в Європі. От я вам показую, дивіться. Старе кладовище, скільки старих хрестів. Безліч, одне з найбільших в Європі. І мені мої туристи прибігли і кажуть: Ігор Миколайович, а ну розшифруйте хрест. Ви знаєте, я вже замучився розшифровувати хрести. Подивіться. Надзвичайний хрест. Що в ньому цікавого? Око Господнє, масони. Мої туристи, які тут ходять, вже звикли до цього символу. Нормандський хрест, рицарський хрест. Правда, без списів, без окантовки. Замість Бога Сонця просто ось такі перехрестя. Начебто хрести, але косий хрест, схожий на Андріївський хрест. Це, скоріше всього, Андріївський хрест. Андріївський хрест, косий Андріївський хрест. Ви бачите, мені сказали, подумайте, Ігор Миколайович, розшифруйте. Я підійшов, подивився, подумав і розшифрував. Це хрест, на якому посередині рицарський нормандський хрест, по бокам два Андріївські хрести, косі хрести Андріївські і трикутник символ масона, око Господнє. А з вами Ігор Швець. Приїжджайте на Сокирянщину, запрошую вас на екскурсії туристичні, є де розмістити, є що показати. Ігор Швець, профіль Facebook, повідомлення, месенджер, зв'яжемося. Незабутні враження гарантую. До зустрічі. Дякую вам.